Що за обнову їм знову ви випустили? Я привет, це я Фролз. Вона знову мене, я буду грати. Поки я буду грати так. Правда, що я буду грати, бо я в шоці. Обнова топчик стала. Я все таки не то, що це для місяця. І знову що там? Ну, такое, я тоже я тут стоять, серце просто, що таке? О, а ну, так, да, это не Що капець я вертаю? Так буде, это просто. Так. Это кто там? Пацаны! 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 О, неужели вони вернули її? Вона буде тут стоять. Оця легенда, вона мене спасла трохи в сезоні. Типу вона знову грати за нею. Вона крепко багато чого допомагала. В неї була така мова. Це чесно, я чесно кажу. Ладно. Пацаны. Это имба, давайте ще карточку. Чого оцю я не грати? Я не знав вибрати яку ігру. Скоро я також почну знімати ігри. Ой, ось. Скоро я почну знімати Steal a Brainrot і Верестосад. Це вже гарантовано мною, бо я думаю, я не знав, що така обнова в ФНАФі. Я тільки зайшов сотні, чекнув, що там. І оце така імба. Я грав я в неї коротко два місяці. Після тої обнови з новим сезоном і все. І більше я не грав. Де там? Після колаби з Тризі ми поіграв, я поіграв чуть-чуть і все. І ушов. З ФНАФа. Не так, блін, прострав. Короче, і так надовго, якщо чесно. Надовго, крепко довго. От я получив собі оцього от у нас олдмена і получив оцю громілу, яка просто імба. Також в мене все цей час був цей Апікс, який мені послужив дуже багато. І він дуже імбовий. Ну, як імбовий. Таке, що йде. Він для новичка такий імбовий. Ну, я вже ну, я привик за ним, короче, чесно грати, то він мене в душі буде стояти. Толпач.
Хлопач. Сделала. И опять здесь. Интересно, взяла цього? Коконат боя, э, коконат боя. Боя. И тоже будет дом. А де коконат бой? Хочу, щоб піраміда. Не, з картою розраби постарались, якщо чесно. Розраби з картою так постаралися і так нормально постарались. Ну-ка, а тут неї скотиться? Ей. Да ну. Да ну. Я хорошо скотиться зараз. Ууу. Кай. Це хто? Хто хто? А це Енер. Енер не помню, але теж норм. От з цього сезону я точно сьогодні душ подзаработаю. Десь от десять к. Мгм. Я просто люблю, да? Я, короче, грав в ФНАФ і всякі е, почав грати. Я ще думав знімати в дві тисячі двадцятому році. Но вийшли такі проблеми, що в мене телефон ладився рік. Я вже забувся про те, що я хотів зробити. І більше не зробив. Уже почав знімати в дві тисячі двадцять третьому. Про що там я знімав? Про... Чіпай! А чого вони такі жирні? Хіба вони жирні? Кстати, може, скоро знов я трил знайду і буду знімати. Також я не знаю, може, що зараз знімати, кроме ФНАФа. Спанч Боб ти для мене вже не інтересний. І от, короче, може я почну, не знаю, він мені вже не інтересний. Там ще є якась там любопитно поіграти, карта сповнена просто і. Короче, я не знаю, як ще сказати, то просто игра стала такой чуть-чуть тупесенькой.
Особливо усе Спанч Боб. Я не знаю, ну добре, я там про його нічого не кажу, ігра ще норм. То в неї ще і грають, я не хочу, бо мені там скучно, там нема такого нормального, більше там ніхто не грає. Знав, в мене ще досі є тіпи, які його не забросили. Три чи два тіпа, які постійно грають в нього. Просто люблять його грати. Не вирости сад, не в Steal a Brainrot, не в дев'яносто дев'ять ночей, не в ніяку ігру, крім цієї. І вони грають, мені нравится, мені теж нравится. Вона там багато мені його нравится, але вона більше всього нравится. Я беру скін, я собі робокси задонатив. Ну, заробляв, скільки я заробляв робоксів. Це що, грай по Медузіт? Грай по Медузіт. Ноль. Давайте. Ще одну карточку і все, в принципі. Я не знаю про чого, ну ігра. Оце о, типу тішить машин. Також. Ну, я думаю, на цьому закінчувати. Бо я все розказав. Ждіть сьогодні по любасу. Я сьогодні теж зніму ще один ролик з тестом якогось юніта з цієї обнови. Переведка чи роботи. Давайте, в принципі, вже, вже, вже кінець, в принципі. Пасхалка? Пасхалочка? Бля, нема такої спелки. А, ой, я забув, я забув. А там уже. А! О. Е, е. А. Як завжди я забувся, як грати. Я ждіть сьогодні ще одного ролика, він навіть вийде може сьогодні, прям не вечором, уже вечором. Ну, десь вечором або нічкою. Розраби на цю обнову я видно, як трудилися, щоб знову вспомнити ностальгію ФНАФа. І я тепер розумію, чого розраби став так і знімати цю ігру, бо в них ще одна ігра була. І правил те, чи як його там не пам'ятаю. Оце заставка сюди. Jump. І ми попадаємо в другий світ. Давайте відкриємо. Може Грайпус Медузит випаде. Это Грайпус. Смішний вид, конечно. О! L J. Чи як його? L J. L J. Скільки грайпусів? Хелпач. Хелпач есть. І это. О!
А де хелпач? Хелпач. Ти де? Стоп, хелпача. А, во! Хелпач. Собі епік. Хто ж це хелпач? L J. Джейкус. Ладно. На цьому все. Всім пока-пока.